Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні четверте липня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку починає дозрівати мій найулюбленіший сорт персика Фламінго. Цей сорт персика в мене вже десь коло двадцяти років. Багато перещеплював, понащеплював його. Ну, нетранспортабельний сорт, але має неймовірний смак і дуже соковитий. Ну і ранньою, можна вважати його раннього терміну дозрівання. От я бачу, вже мурахи почали працювати, то вже стопроцентно він дозрівший. Такий, де менше попадає сонце, не дуже закрашений, а де гарно попадає сонечко, закрашується. Далі, коли повністю вони визрівають, то вони всі повністю червоні. Тут зараз ще трошки зелене таке, але коли він дозріває, то він повністю жовтий тут. Оце перші, перші плоди, так як персики обриваються за декілька разів поетапно, то чим далі вони дозрівають, смачніші стають, а перші роз'їдають мурахи. Отака красота. Трошки хочу розповісти про даний сорт персика. Сорт виведений в Нікітінському ботанічному саду. Шкірочка має слабке опушення, має кремове забарвлення, ну це коли повністю визріє, з розмитим малиновим рум'янцем у вигляді штрихів. Ну так отут воно таке помальоване, а тут темне. Сорт морозостійкий, вага плодів сто двадцять два, можуть бути надзвичайно великі, сто двадцять сім грам. Даний сорт є високоврожайним. Це йде мурахи їли.
Кісточка даного плоду не виділяється, вже якщо дуже-дуже стиглий. Так, ще хочу сказати, що дані плоди я обриваю і ставлю на пару днів, щоб полежали. Тоді тільки везу їх на ринок продавати. Вони набирають тут, на даний час тут зелений такий відтінок трішки видно. Вони стають всі жовті і з таким розмитим рум'янцем. Соку надзвичайно багато. І це ще не влежаний плод, тільки з дерева. Плід. Тільки з дерева. Такі персики, надзвичайно соковитий, не буду видушувати, видно й на відео. Через що я його полюбляю, бо всі ці нові сорти, я на них кажу, желейні. Придушуєш їх, сік виділяється, а тут прямо річкою тече сік. Так, шкірка в даного сорту не відділяється, я покажу. Бо вона надзвичайно тоненька. Оце хіба так якось рвати, ну, за опушення. Хто не любить їсти персики шкірочкою, з даного сорту шкірку зняти не можна. Надзвичайно ароматні, персиковий аромат. М-м-м. Ну, за смак нема що говорити. Дуже смачний, мені подобається гармонійно кисло-солодкий смак. Соку надзвичайно багато. Для себе, хто хоче, даний сорт можна садити спокійно. Плоди бувають дуже здорові, до двохсот — двохсот п'ятдесяти грам. А так середня вага від ста до ста п'ятдесяти грам. Такі от по сто двадцять якраз з'їсти. Кожен рік цей сорт плодоносить. Нема так, що чи вимерз, чи попав під заморозки. Він проходить вільно цвітіння і завжди з урожаєм. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.